Чи замислювалися ви, чому ми так боїмося впливу екранів? Батьки й досі дорікають дітям: у тебе через ці ігри оця агресія, TikTok робить з тебе зомбі. Здається, що саме сучасні технології винні в усіх проблемах дитинства. Але суперечки про те, як приклади насильства впливають на поведінку дітей, почалися задовго до інтернету. Сьогодні ми відкриємо історію одного з найвідоміших експериментів ХХ століття – експерименту з лялькою Бобо, проведеного психологом Альбертом Бандурою. Це був експеримент, який перевернув уявлення про виховання. Він показав, що діти засвоюють не лише те, що їм говорять, а й те, що вони бачать, і що приклад може бути сильнішим за будь-яку настанову. Привіт! З вами Експериментаріум. І сьогодні ми зануримось у світ, де дитяча гра перетворюється на доказ сили спостереження. Уявіть, що ваша дитина дивиться мультик, де герой б'є іншого молотом. А наступного дня ви бачите, як ваша дитина, сміючись, бере іграшковий молоток і починає бити свою плюшеву іграшку. Це смішно? Це страшно? Звідки вона це взяла? І чи це означає, що вона стане агресивною? Сьогодні ми зануримось в один із найвідоміших і найвпливовіших експериментів в історії психології – експеримент з лялькою Бобо. Це не просто історія про іграшку. Це історія про те, як ми вчимося, хто ми є і чому так важливо, хто знаходиться поруч із нами. Щоб зрозуміти, чому цей експеримент настільки революційний, нам потрібно перенестися всередину минулого століття. Тоді телевізор тільки настав головною прикрасою вітальні. Діти дивилися мультфільми зранку, серіали ввечері, рекламу завжди. Це було перше покоління, яке росло у світі, де більшість зразків поведінки вони бачили не вдома чи у дворі, а з екрану. У 1950-х роках у психології домінували дві головні теорії. Перша – фрустраційно-агресивна гіпотеза. Вона стверджувала, що агресія виникає тоді, коли ми не можемо задовольнити свою потребу. Наприклад, вам не дають їсти, і ви починаєте злитися. Друга ідея – це ідея радикального біхевіоризму Скіннера. У нас є про нього програма. Ця теорія стверджувала, що людська поведінка – це лише результат системи винагород і покарань, яку Скіннер називав оперантним обумовленням. Згідно з його теорією, поведінка, що отримує позитивне підкріплення, повторюється, а та, що карається, зникає. Ну і, власне, людина, за його уявленням, була пасивним об'єктом, чиї дії повністю формуються зовнішнім середовищем. Скіннер вважав, що свобода волі – це ілюзія, а навчання можливо лише через метод проб і помилок, і вимагає обов'язкового прямого підкріплення або цукерки, або лінійкою по пальцях.
Навчання через спостереження? Ні-ні-ні. Це вважалося ненауковим. На тлі цього панівного біхевіоризму з'являється Альберт Бандура, канадський психолог. Хоч він і був вихований у традиціях біхевіоризму, він вважав, що ця теорія надто обмежена для того, щоб пояснювати складність людської поведінки. Бандура був переконаний, що люди – це не просто щури у скринці Скіннера. Він стверджував, що ми можемо вчитися, просто спостерігаючи за іншими, а потім вирішувати, чи відтворювати побачене, чи ні. Це було революційно, бо робило акцент на внутрішніх, на когнітивних, або, інакше кажучи, мисленнєвих процесах. Так народився експеримент з лялькою Бобо, що став прямим викликом біхевіоризму. Його мета – довести, що навчання можливе без прямого підкріплення. Дослідження проводилося у дитячому садочку при Стенфордському університеті і залучило 72 дитини віком від 3 до 5 років, 36 хлопчиків, 36 дівчаток. Кожну дитину індивідуально запрошували в кімнату, щоб уникнути впливу інших. Дітей поділили на три групи. Перша група спостерігала за дорослим, який демонстрував агресивну поведінку щодо надувної ляльки Бобо. Дорослий бив ляльку кулаками, штовхав, кидав, сідав на неї верхи, бив молотком. І усе це супроводжувалося агресивними вигуками на кшталт «А ну, вдар його вниз, бац, бум» і так далі. Друга група спостерігала за дорослим, який спокійно грав з іграшками, повністю ігноруючи ляльку Бобо. І нарешті третя група була контрольною. У науці з цією групою порівнюють інших, і не спостерігала за жодною моделлю. Після цього експериментатори переводили всіх дітей в іншу кімнату, де знаходилися дуже привабливі іграшки. Але через декілька хвилин їх забирали, пояснюючи, що ці іграшки для інших дітей. Це було зроблено з єдиною метою – викликати у дитини почуття фрустрації і гніву. І лише потім дитину поміщали в третю кімнату, де були інші іграшки, в тому числі й лялька Бобо, та залишали її саму хвилин на 20. Дослідники спостерігали за її поведінкою через одностороннє дзеркало, ну, як ви бачили в фільмах про американських копів. І що ж вони виявили? Результати були просто неймовірними. Діти, які спостерігали за агресивною моделлю, демонстрували значно вищий рівень агресії щодо ляльки Бобо. І це без жодного підкріплення. Але навіть цікавішим і найважливішим було інше. Діти не просто копіювали побачене, вони вигадували нові, винахідливі акти агресії, яких не було в моделі. Це довело, що вони засвоїли не просто конкретні дії, а вони засвоїли абстрактну схему поведінки, яку потім могли узагальнювати і застосовувати у власних діях. Експеримент також виявив значні гендерні відмінності. Хлопчики були значно більш фізично агресивними, ніж дівчатка, особливо якщо модель була чоловіком. Водночас вербальна агресія була на схожому рівні як у хлопчиків, так і у дівчаток.
Цікаво, що діти, особливо дівчатка, побачивши жіночу модель, яка поводиться агресивно, казали, що леді не повинна так поводитись. Це свідчило, що діти активно фільтрували інформацію через призму соціальних очікувань і гендерних норм. Оригінальний експеримент 61-го року використовував живу модель, але Бандура пішов далі. За 2 роки він провів ще одне дослідження, щоб перевірити, чи може спостережне навчання відбуватися через символічні, неживі моделі. Дітям показували агресивну поведінку на відео або навіть у мультфільмі, де персонаж на ім'я Кіт Герман агресивно поводився з лялькою. Результати були ідентичними. Діти наслідували агресію так само, як і ті, хто бачив живу модель. Цей факт став пророчим для сучасної епохи, підтвердивши, що насильство на екрані також навчає. Це поклало початок тривалим дебатам про вплив медіа на дитячу поведінку та спростувало популярну тоді гіпотезу катарсису про те, що, переглядаючи насильство, нібито зменшується агресія. Бандура отримав прямий доказ: агресії можна навчатися через спостереження. І це була революція в психології. Чому це було важливо? До цього панувала думка, що агресія – це результат фрустрації, щось вроджене чи неминуче. Але Бандура показав – ні, агресія – це поведінка, яку можна передати від дорослого до дитини, як рецепт борщу чи нову пісню. Це відкриття лягло в основу теорії соціального научіння. Експеримент з лялькою Бобо, попри свою наукову цінність, зіткнувся зі значною критикою. Це насамперед етична критика. Експеримент був визнаний неетичним, оскільки він цілеспрямовано навчав дітей агресії. Критики стверджували, що це могло нормалізувати насильство в їх очах. Крім того, діти є вразливою групою і вони не могли дати повноцінну інформовану згоду на участь в експерименті. Також дослідники не провели належного дебрифінгу, щоб пояснити дітям мету експерименту, що також є обов'язковим для захисту учасників від психологічних травм. Критикували і методологію, тобто процедури. Експеримент проводився в штучній лабораторній обстановці. Поведінка дітей, спрямована на іграшку, яка призначена для ударів, може не мати нічого спільного з агресією щодо живих людей. Також критики вказували на те, що ефект вимог експериментатора також міг зіграти злий жарт. Діти могли просто відтворювати поведінку, яку, на їхню думку, від них очікували дорослі, для того, щоб догодити дорослим. Попри критику, експеримент дав нам безцінне розуміння механізмів навчання. Бандура довів, що навчання – це не просто пасивне поглинання інформації, а це складний процес, що складається з 4 етапів.
Увага, запам'ятовування, відтворення і мотивація. Головним механізмом є вікарне навчання. Це коли ми вчимося, спостерігаючи за наслідками дій інших людей. Бандура довів, що якщо дитина бачить, як модель отримує винагороду за агресивну поведінку, то ймовірність того, що вона імітуватиме її, значно зростає. Це називається вікарне підкріплення. І навпаки, якщо модель покарана, діти рідше повторюють цю поведінку. Таким чином, ми можемо вчитися на чужих помилках. Щодо впливу на освіту та виховання, експеримент з лялькою Бобо назавжди змінив наше уявлення про виховання. Він довів, що навчання і виховання, власне, це не лише пряма комунікація. Для формування бажаної поведінки, як от емпатії, поваги чи мирного вирішення конфліктів, важливо не лише говорити про це, а й показувати на власному прикладі. Дослідження Бобо стало ключовим аргументом у дебатах про вплив насильства на телебаченні, в кіно, відеоіграх, на поведінку дітей. Воно науково довело, що навіть символічні моделі, як от персонажі мультфільмів, можуть впливати на нашу поведінку. І це науково обґрунтувало причину для, наприклад, введення вікових рейтингів для кіно та фільтрації контенту. Сам Бандура сформулював 4 кроки соціального научіння. По-перше, увага. Ми помічаємо, що роблять інші. По-друге, запам'ятовування. Ми зберігаємо ці образи у пам'яті. По-третє, відтворення. Ми можемо відтворити ці дії. І нарешті, мотивація. У нас має бути причина повторити цю поведінку. Ця проста схема пояснила дуже багато речей. Чому діти переймають звички батьків? Чому шкільний клас так легко підхоплює мову одного лідерського учня? Чому медіа впливають на суспільство сильніше, ніж будь-які закони? То що ж робити батькам? Пам'ятайте, що ви – це перша і найважливіша модель для наслідування. Свідомо фільтруйте контент, який дивиться ваша дитина. Демонструйте просоціальну поведінку. Показуйте, як вирішувати конфлікти без агресії, як проявляти емпатію. Коли дитина щось зробила, не просто карайте, а пояснюйте наслідки. Чому твій вчинок засмутив іншу дитину? Уважно стежте за тим, що дитина дивиться і з ким проводить час. Говоріть про побачення. Пояснюйте, чому хтось поводиться агресивно і які є інші способи діяти. Пам'ятайте, дитина насамперед копіює вас. Ваші реакції – це її сценарій на майбутнє. Для вчителів це також важливий урок. Використовуйте силу моделювання, заохочуйте просоціальну поведінку, винагороджуйте її, використовуйте вікарне підкріплення. Наприклад, подивіться, як добре, що Петрик поділився іграшкою, який же ж він молодець. Це вчить інших дітей. Створюйте в класі середовище, де повага та співпраця є нормою.
Показуйте дітям різні моделі поведінки, особливо ті, що сприяють співпраці та взаємодопомозі. Створюйте у класі культуру, де агресія не винагороджується, а доброта стає соціальною нормою. Будьте прикладом. Пам'ятайте, що не лише словами, а діями. Експеримент з лялькою Бобо назавжди змінив наше розуміння навчання. Він довів, що наші дії та слова, навіть образи, які ми демонструємо, мають глибокий вплив на інших. Це потужне нагадування про відповідальність, яку ми маємо як батьки, вчителі та просто як люди. Пам'ятайте, що ви модель для когось. Який приклад ви подаєте? А тепер запитання до вас. Яку поведінку ви самі перейняли у когось? Можливо, фразу, звичку, спосіб мислити, навіть спосіб вирішувати конфлікт. Напишіть про це у коментарях. А в наступному випуску ми розберемо експеримент, який відкрив зовсім інший бік людської поведінки. Щоб не пропустити, підписуйтесь на експериментаріум від Інституту прикладної педагогіки. Бувайте!